десяте липня, вітаю вас! Сьогодні буде позапланове відео, так як нічого не планував знімати зовсім. Хотів просто поробити, але як таке та й не показати. Тільки що проливав помидор, до речі, ось, як бачите, на ділянці. І, за-, і помітив таку одну річ, помидор сильно гнилий. Знаєте, я аж жахнувся, тому що це може бути або хвороба, плодова гниль, або це помидор уражений шкідником. Він його прокусив і він почав гнити. Тому давайте покажу, що воно. Будемо якось розбиратись, тому що якщо це шкідник, більш-менш можна бо-, боротися. А якщо це плодова гниль, то це біда, дійсно, бо це не один помидор може лягти. Сьогодні на огляді буде сливка Баста. Оце ми коло неї ось стоїмо. Я отак тільки що проходив, ось, до речі, ж, тільки що виключив, тут труба магістральна йде з каплею, тільки що закрив крани. І так мені щось отам удалі мелькнуло, таке щось коричневе чи буре. Я думав, може вже помидор спілий. Коли підійшов, жахнувся чесно, бо ну біда, якщо це якесь грибкове захворювання. Бачите? Тому, друзі, знаєте, я от, якби не оця дірочка коло плодоніжки, бачите, я подумав би, що це плодова гниль. Але оця дірочка мені підказує те, що це може бути шкідник. Тому що багато дуже мошки на стеблах. Є мошка. Я, до речі, вчора проходив актоцидом всю ділянку, геть всю ділянку, ці на вісім соток помідора, але там ще в мене за соняшником, я якось покажу вже вам. Сьогодні буду проходити, це якщо не буде, звісно, дощу. Бо десь чую гримить, але ж дощу нема. Тому я так думаю, що це може бути шкідник. Так що, друзі, чекаю вашу думку. Пишіть, якщо не важко, в коментарях, що це може бути. Я вчора, коли оце кропив, отак ішов за вітром туди. Я вам кажу, коли обробляв оце під добрим напором, з кущів вилітало все, що можна, що й не можна теж. Метелики, мошки, совки. Тут жахіття, що робилось. Тому вчора я дав добру дозу актоциду п'ятдесят мілілітрів. Зараз, друзі, пройдемось, покажу вам одним кадром цю сливку, а вже потім зірвемо той помидор, подивимося, що воно з іншої сторони. До речі, вони вже починають жовтіти. Ну, така молочна стиглість, це значить, що скоро будуть червоні.
Знаєте, багато хто путає з фітофторою, але це зовсім не похоже. Фітофтороз не вражає такою плямою, він трішки так розтягнутий по всіх помі-, ну, по всьому помидору. Якщо взяти фітофтороз, то він уражає його, ну так, нерівномірно, тобто не плямою. Плодова гниль, ой, верніше, вершинна гниль, вершинка, вона ось отут, суха така. Тому теж тут потрібно ще, бо знаєте, як от фітофтора і, і фітофтора. Ні, там багато різного. Ну, а плодова гниль чи ще моноліоз, говорять, воно схоже, але там ще має бути наліт такий сірий, білий. Тому більш за все, я так думаю, то той шкідник. Тому через три дні обов'язково потрібно пройтися актоцидом ще. Сливка в'яжить непогано є. Я вам кажу, дуже страшно, не дай Бог, це якийсь вірусняк, хвороба, грибок. Ви що? Начебто нема. Бачите, які сливки, вже починають ось буріть, чи то воно від жари вже. Спека ужасна, я вам просто не можу передати. Жарко до чого, немає чим просто дихати. Таке повітря гаряче. Ну нема, це добре. Це дуже добре. Зараз зірвемо той помидор. Подивимось, що воно. Ось ще дивіться. Зараз зірвемо, бо часто люди, ну, путають. Якщо шкідник, то, знаєте, не потрібно купляти фунгіциди. А, це шкідник, бачите. Може, ми його ще розріжемо, як думаєте? Ось, друзі, таке воно неприємне на вигляд. З таким неприємним запахом, не знаю. Черв'ячка я тут не знайшов. Така каша, ну, мені здається, тут був, тут було прокушене. Можливо, щось туди залізло. Ну і під завершення відео мій висновок по даній ситуації такий. Я схиляюся до того, що це був шкідник, тому що там був прокус. Ну, щось його прокусило, туди залізло, можливо, не знаю. І в результаті того воно почало гнить. Тому не спішіть одразу обробляти фунгіцидами. Якби там не було того укусу, Я подумав, що то плодова гниль, але більш за все це шкідники. Тому обробляємо інсектицидами, які у вас є. Будь-чим, якби тільки ним обробити. Ну а по фунгіцидах бажано пройтися, як кажуть, береженого Бог береже, то воно не буде не зайвим. Їх безліч. В моєму випадку це квадріс, бо він у мене є. Свіч можна, Магнікур Нео, Ревустоп, ну їх багато. Взагалі потрібно читати інструкцію, що там пишуть, бо ну, їх наскільки багато, що ти його просто в голові все не втримаєш. Тому, друзі, ось таке буде відео. Всім дякую, що зі мною, що підписуєтесь, коментуєте та переглядаєте відео. На цьому буду завершувати. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.